Ain't ain't no mercy. Ain't ain't no mercy.
Хай, привіт, це я, Майк Карпенко, і це мій влог. Да. Ви, мабуть, чули фразу «Краса врятує світ». Давайте перевіримо. Я надіюсь, це солотвинські грязі. Чуваки в інстаграмі так же робили. В общем, буде конкурс Міс Ужгород, і його організовує, по секрету вам скажу, не Лакатош. І мене попросили, мене а, дуже красиво попросили
Every day I'm hustling, every day I'm hustling.
вийти на побачення із кожною з дівочок і потролити їх. М, Даже не знаю. Стартуєм! Нормально?
Ain't ain't, ain't no mercy.
Всім привіт! Ми в Боздоському парку. Лена Гарастей покликала мене на ранкову пробіжку. Лен, привіт, я так поняв, ти дуже сильно любиш спорт.
Привіт. Да.
Е, ранкова пробіжка в два часа дня, ну що ще краще може бути?
Сьогодні, я думаю, ми пробіжимо два, три.
два-три кілометра?
Ну, ми спортивні, тому, думаю, п'ять-сім.
п'ять кілометрів. Поїхали, давай попробуємо.
Реально, пиво п'ю рідко, но не зможу.
Не знаю, я раз у році на пиво, якщо вириваюся, то взагалі добре.
Бере, бере, чого ти?
Нормально побігали.
Нам і два кілометри було достатньо.
Ну а ну що взагалі тобі по життю? Може, у тебе є якесь хобі, що тобі подобається?
Музику слухати дуже дуже люблю. Ну.
Прикольно, а яку музику ти слухаєш?
А, джаз, да, джаз, конечно.
Угу. Шейкер, шейкер, хей, party maker, хей.
М, І інду, інді поп, правда?
Да.
Да, вроді би, ж, ну, це дуже, типу, Лана Дель Рей, ікс ікс, і оце, ну, вроді би.
Є таке.
Я для тебя из хрусталя построю замок.
Щось ще?
Конечно. Е, класика, ну це по-любому. Це кожен має слухати, це ем, без цього ніяк. От класика, да, так за душу дуже.
Ты ж пиши. Куда, кому? Мне в тюрьму.
Ну, в тебе хороший смак в музиці.
Спасибо, я на музиці виросла, це понятно, я дуже люблю, я меломан.
Привіт, ми у четвертому гуртожитку і йдемо в гості до Насті. Тут живе Настя. І так, поїхали, йдемо в гості до Насті. Hello! <laughs> Привіт.
Привіт! Е, ти голодний?
Є чуток, а що таке, що вже придумала, хоч щось приготувати?
Ні, у мене є краща ідея.
Чуєш? А це нічого, що ми її вкрали?
Ти що гониш? Тут всі так роблять. Ммм, лазанью ще люблю.
Ну, лазанью, да.
Або сендвіч капрезе. Ммм.
Ну. Будь добре, дай мені кефір там ще мало.
М, будь ласочка.
Дякую. Вообще читати любиш?
Ну, типа, да, типа того.
А, а письменників яких ти українських знаєш?
Ну, там їх багато є. Іван Шевченко, Тарас Франко, Леся.
А, а твори їхні, які ти знаєш?
Ой, ну там багато їх є. Ну, заповіт Лесі Українки.
Я поняв, чуєш, а яких е, російських реперів ти знаєш?
Ой, ну так. Каспійський груз, Тіматі, Баста, Гуф, Джиган, Тіматі. Казала вже?
Угу.
Його багато не буває.
А можеш процитувати е, реп-рядки цих письменників?
Ну, ну да, ну да. Мой обнаженный кайф, сегодня будешь полицай. Нас не пустят в рай, я тебя буду ай-яй-яй.
Привет, привет.
Ну що, куди поїдемо?
Давай покатаемся нормально по городу. Сейчас ты, сейчас ты офигеешь.
Давай. Міш, все нормально?
Да, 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 такое. Это мы о, автограф, ребята попросили, да, це.
Не переживайте, п'ять хвилин і Міша ваш повернеться до вас.
Пишемо. Да, да.
Угу, добре, добре.
Спасибо.
Алло, я в кіно. З Карпенком. Що за фільм?
Девушка в плацкарті.
Девушка в плацкарті. Ну ладно, я передзвоню.
Чуєш?
Да.
Вісім годин, то ще дуже рано. Може, йдемо потім кудись погуляємо?
Ну, я за.
Ага.
Сонечко, аби у дев'ять годин дома була.
Добре, тату, добре.
Молодець.
Привіт.
Привет.
Ну що, ми куди?
Не знаю, давай на БАМ.
Ні, на БАМ?
Ну.
Може, в Деревінську купіль? Або, там, не знаю, на Золоту гору?
Дерунівська купіль?
Да.
<clears throat> Ну, а це твоя машина, да?
Да.
Ну, ну ти типа сама на неї заробила, да?
Сама.
Там колядувала,
Колядувала.
там хресна щось подарила.
Тоже колядувала.
А, ну, а ти взагалі добре їздиш?
Добре.
А тут можеш задом припаркуватись.
Конечно.
Короче, найди сама паркуйся.
Ну що, може, підемо кудись ввечері?
Слухай, так можемо піти кудись повечеряти. Я знаю одне прикольне місце таке. Непогане.
Круто, я за. А що мені одіти, як думаєш? Це? Чи може це?
Я знаю, так в чому тобі удобно буде? Тобі треба горчицю. Горчицю треба? Не? На, держи. Бери, бери.
Хот-дог?
Ну, а що таке?
Може, ми б щось інше заказали?
А, перебачте. Девушка, будьте добрі, французький бутерброд зробіть, бо тут у нас мадмуазель. М, привіт.
Ну що, куди сьогодні їдемо?
Я б думав, давай на пересечку поїдемо.
На пересечку?
Угу. Мені якраз сьогодні треба.
Ну, почекай секундочку тоді.
А, а...
Фух.
Сумка?
Ну а що, ми ж на пересечку їдемо.
Ну?
Пару блоків всіх. Плюс батя на зміні. Зараз все буде нормально.
Чекай, чекай. Виходь за мене.
О, Боже!
Mm, якось так. Sorry, кстати, якщо моїм хейтерам було не смішно, я дуже розстроївся. <laughs> Е, ви можете написати все і забути про це. Кстати, народ, підписуйтесь на ось цей канал. Тут чуваки вже шістдесят п'ять років роблять дуже круті пранки і лайфхаки. І в них вкусна столовка. З вами був Майк Карпенко і мій влог. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і будьте фосами. Пока!
Ain't, ain't no mercy, ain't, ain't, ain't no mercy.